Відкритий кубок Полтавської області пам'яті Федорішина зібрав багато спортсменів. Представники різних бойових шкіл із Полтави, Хоролу, Кременчука та Горішніх Плавнів змагалися у різних вагових та вікових категоріях. Чималий спортивний десант приїхав із Лубен.
Найменших беремо на тренування з п'яти років. Ну, батьки приводять і навіть і чотири, чотири з половиною, просять, під їхнім наглядом вони приходять, присутні на тренуванні, щоб дитина не злякалася. Страшного нема нічого. Тобто, у багатьох помилково складається враження, що зараз дитина піде туди, там, на єдиноборство, його там зразу наб'ють по голові, він там не може додати тоді ні два плюс три, нічого.
Мій брат старший почав ходити на фріфайт, і мені, ну, мені треба було теж за себе постояти, я теж почав ходити. Щоб записатись сюди, це потрібна бути велика дисципліна і сила волі, а все остальне зробить тренер.
За результатами боїв визначать спортсменів, які потраплять до збірної області і зможуть поїхати на змагання у наступному році від Полтавщини.
Раньше в простонародье его называли бої без правил, но сейчас это национальный вид спорта, который признан и министерством, и наша Полтавская облдержадминистрация нас э, поддерживает и знает нас. И, э, в принципе, сложный вид спорта. Не скажу, что он травмоопасный, потому что любой спорт, он травмоопасный по-своему. Э, То, что сложность в чем? Здесь и работа в стойке, и работа в партере. То есть э, все аспекты затрагиваются. Нету, скажем так, возможности не отдохнуть, не передохнуть только в перерыве между раундами.
Змагання ще тривають, тож імена переможців повідомимо у наступних випусках. Євген Ковальчук та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.